Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Ви завітали на канал Natas Knitting. Мене звати Наталя. Я беру участь у проєкті, який називається «В'яжемо шапку 5 на 5». Це вже третій сезон. Організатором даного проєкту є Оксана Левчук. Канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Заходьте до неї на канал, я посилання на її канал та всіх учасників залишаю в описі до цього відео. Також заходьте, переглядайте їхні відео. Це в мене перший проект, загалом буде 5 проєктів. Зараз я хочу почати перший свій проект. Ми можемо в'язати протягом тижня один проект. І, якщо не закінчимо якийсь проект, можемо перенести його на наступний тиждень і дов'язувати, а в кінці в звітах вже показати готову роботу. Так, я надіюсь, що я за тиждень закінчу свій перший проект. Це у мене буде шапочка для донечки. Ниточку я беру ось таку. Це фірма Lion Brand Yarns Wool Is. Це канадська фірма, <laughs> так що вона вам нічого не скаже. В Україні такої 100% немає. У 180 метрах 85 грам. Це 80% акрил, 20% шерсть. Я буду брати спиці номер 6. У мене є такі коротенькі спиці, 40 см якраз для шапочки. І я буду в'язати спочатку в дві ниточки. Я буду в'язати, спочатку почну резиночкою в'язати, резиночкою або 1 на 1, або 2 на 2, я подивлюсь ще. І далі буду в'язати хустковою в'язкою. Тож я починаю в'язати і далі підключусь до вас, як щось дов'яжу. Покажу вам вже свій процес. Зараз, дівчатка, підключаюсь, це моє друге підключення. Хочу показати, на якому етапі я. Я зв'язала вже резиночку 1 на 1 і почала в'язати хустковою в'язкою. Резиночку я не робила подвійну, без виворота, тому що, мені здається, з виворотом вона незручна. Все одно треба поправляти завжди дитині виворот. Тепер буду далі в'язати і Підключусь до вас далі. Ось на такому етапі в мене в'яжу в дві ниточки. Маркерочок собі поставила на початок ряду. І в'яжемо далі. Тут в мене на спицях 42 петельки. У мене зараз на такому етапі. Я вже маківку доробила, ще ниточки не заховала. І тепер в'яжу тут такі вушка і зав'язки. Ну, щоб дівчинці моїй на зав'язки була шапочка, щоб не злітала. І в'яжу тут другу. Але зараз я, напевно, розпущу трішки, тому що я зав'язалась і згадала, що я в'язала вже далі в одну нитку. Трошки почала в дві, а далі в одну в'язала. І буду продовжувати в'язати. Я в'яжу ось тут цей шнурочок айкордом. Ось так виглядає. Буду пришивати сюди. Так. Добре, йду далі в'язати. Так, хочу показати, що я вже почала пришивати ось ці вушка, ну і зав'язки, але ще не до кінця. Спочатку поміряла, чи донечці так буде добре. І зараз закінчу вже пришивати, поперу спочатку цю шапочку і пришию, я вже зробила два таких бомбончика. Пришию ось ці бомбончики. Десь ось тут, напевно. Трошки намучилася з тими бомбончиками, бо я спочатку зробила один великий. І він виявився мені за великий. <laughs> Оцей великий бомбончик можна було би хіба ось так один зробити. Але я хотіла чомусь два. Ну, можна і так, в принципі, так також непогано буде. Я, можливо, використаю ще його кудись, якусь іншу шапочку. Але потім переробила два менші і пришию два меншенькі. І так буде гарненько. Іду я ховати ці всі ниточки, пришивати ці зав'язки. Ой, тут ниток дуже-дуже багато. Ще роботи і роботи. І йду прати свою шапочку. Потім пришивати бомбончики. Дівчатка, я вже поховала всі свої ниточки.
Пришила нормально ось ці шнурочки. І зараз хочу почати пришивати помпончики. Я вже показувала, я зробила один ось цей спочатку, але він виявився завеликий. Ну, можна би було один ось цей прикріпити і достатньо би було. Але я хотіла два, тому мені прийшлося зробити ще два меншенькі <laughs> помпончики. Ось так пришию їх, і можна буде вже носити нашу шапочку. Тому я йду пришивати свої помпончики і підключусь вже, коли буде готова робота. Шапочка моя готова. Нарешті я її закінчила і поховала всі ниточки. Ось так я пришила свої помпончики. Мені здається, ось цей трішечки далі, <laughs> ніж цей пришитий, але я вже перешивати їх не буду. Ну, я приміряла на донечку. Не любить вона шапочки, якщо чесно, зразу хоче знімати шапочку. Але якщо показати їй дзеркало зразу, то трішки може подивитись на себе і полюбуватись, яка вона красива. <laughs> Так, ось в мене така шапочка вийшла дуже простенька. Не є вона така вже і сильно тепла, ну, тому що тут тільки 20% шерсть. Але на таку погоду до морозів, до, не знаю скільки, до 0 градусів, напевно, можна вдівати. От такий в мене вийшов тут. Ну, це не шовчик тут, я по кругу в'язала. Ось просто так виділяється. Все, це вже моя готова робота. І тепер буду їй в'язати, напевне, шарфік або снудик. Снудик, напевно, краще, маленький такий, щоб вона також не знімала його. Один раз вдіти і все. Ось, і комплектик хочу, щоб в неї такий був. І така моя готова робота. Показую вам, зацініть, скажіть, чи вам сподобалося. А я буду готуватись в'язати снуд. І всім дуже дякую за перегляди. Надіюсь, вам сподобалась моя шапочка. Якщо так, то напишіть. І, можливо, якщо комусь потрібно, я зроблю майстер-клас на таку шапочку. Якщо вам треба, то пишіть також в коментарях якісь зауваження чи побажання. Дякую всім за перегляди. Всіх люблю, цілую, па-па!